Громада дітям учасників АТО може дати більше уваги, інформації. В цьому не лише переконані наші активісти громадської організації «Молодь Стрийщини», а й вже вони оголосили, що саме робитимуть для дітей атовців арт-терапевтичний центр створюють у місті. Нині про це заявили під час круглого столу. До участі в проєкті запросили владу та громаду. Про проблеми та можливі шляхи вирішення їх спільно з громадою нині говорили у меморіальному комплексі борцям за волю України. Головний натхненник проекту акумулював ідею створення арт-центру для дітей-атовців. Каже, системних занять в тій чи іншій життєвій ланці країна ще не напрацювала. Допомогти має громада вийти з нездорової ситуації. До психологів діти демобілізованих та вояків, які загинули, не підуть. А уроки в царині спорту, творчості чи мистецтва коштовні. Тому молодь Стрийщини, а саме Михайло Шмігельський, залучають і фінансових партнерів. Українську Гельсінську асамблею теж є. Вона громадською формацією, втім, з акумульованих коштів стриянам виділяють 15 тисяч гривень на закупівлю якісних матеріалів для творчості.
Коли люди кажуть, нам треба купити там проектор, комп'ютер і так далі. Наша основна і критерій, щоб цей проект було задіяно якомога більше людей, конкретної громади, щоб була взаємодія, щоб, можливо, ці невеликі гроші, але вони могли залучити багато людей і дати на виході якийсь спільний цікавий результат, якусь таку маленьку перемогу, яка буде мотивувати надалі.
Загалом у Стрию 300 дітей-атовців, 50 з них запропонують відвідувати арт-студію, кажуть організатори. До співпраці запрошують представників влади та громади. Під час круглого столу тим, хто прийшли, роздали анкети, в яких кожен учасник обговорення міг викласти і своє бачення подальшої роботи. Набір у групи розпочато, заняття відбуватимуться щотижня, як для дітей, так і спільні разом з батьками. На них також будуть присутні психологи та волонтери, які діагностуватимуть проблеми цільової групи. В процесі разом з художниками та творчими спеціалістами працюватимуть над зміною психологічного мікроклімату родин атовців. Нині ж усі охочі підписали меморандум про співпрацю.